Як ти це все робиш? Напевно, любила ти в школі всі оці творчі роботи і перші місця займала. Саме таку фразу видав сьогодні сусід, побачивши мої зефірні осінні композиції. І таки да, він правий. У всіх творчих роботах в школі в мене дійсно були зазвичай призові місця. Щоправда, є один малесенький нюансик. Я їх ніколи не робила. Їх робила ночами мама, поки ми всі спали. Пам'ятаю історію, за день до одного із таких конкурсів ми вистроїлись в рядочок із журналами в руках, показуючи для неї кожен, що собі хоче. Я обрала картину дівчини із шкіри, де було безліч дрібненьких деталей. І, звичайно, тоді мене взагалі не цікавило, скільки часу необхідно для її створення. Я її просто хотіла. Тож, коли близько першої години ночі дійшла черга до мене, мама сказала, що уже іде спати. Ох, і істерику я закатала і плачучи пішла спати сама. І уже на ранок мене мама будила з тією самою картиною в руках. Ось таке воно безтурботне дитинство.